Свій сьогоднішній влог я хочу розпочати з вулочок одного з найпрекрасніших міст, яке знаходиться в, безумовно, найпрекраснішій країні. Це вулички моєї рідної Білої Церкви. Місто, в якому я прожила понад 20 років, яке стало вже рідним і завжди в серці моєму, де б я не була. Місто, якому незабаром офіційно виповниться майже 1000 років. Це місто славетної 72-ї бригади, воїни якої бережуть спокій і сон українців під час війни, яку почала Росія. Місто, в якому живуть найкращі люди. Моє рідне місто. Саме тому, власне, влог і розпочинається вуличками цього міста, які, я сподіваюся, побачити квітучими вже після нашої перемоги. Дорога до Німеччини тривала 3 дні. Того дня було найсиніше небо і найзеленіші дерева і трави. Уже монтуючи відео і проїхавши весь шлях до нашого пункту першого призначення, що в Німеччині, хочу відзначити, що в Німеччині є гірші дороги, ніж ось ця звичайна дорога на Вінниччині. Перша зупинка була у Львові. Проте у мене сів телефон, і я змушена була його лишити в квартирі. До речі, саме правильне планування маршруту і зупинок допомогли нам більш витратити раціональні сили і не так втомитися в дорозі. На кордоні нам, напевно, пощастило, і ми провели там лише 4 години. Найгірше було очікування на кордоні. А проблемою більше на кордоні виявилась наша домашня тваринка, а саме наш щурик. Проте усі оформлені документи заздалегідь, і щурик пересік кордон вперше в Європу, так як і ми. Польща зустріла нас сонячною погодою. Оскільки ми не знали, як довго будемо на кордоні, тож забронювали готель у Кракові. Приїхавши до Кракова, найпершою справою треба було знайти дітям, та й, в принципі, нам, дорослим, уже їжу. Тому ми забили в Гуглі смачно поїсти в Кракові, і найперше ж посилання ми пішли туди. Ресторан називається «Хлопське ябло», дуже смачна сімейна вечеря. Абсолютно не рекомендую тим, хто на дієті, тому що неймовірно смачно і неймовірно великі порції. Вже після вечері ми пішли гуляти знову ж таки вечірнім Краковом і пообіцяли повернутися сюди, наприклад, на наступну там відпустку після нашої перемоги. А вже зранку вирушили в нашу путь до Німеччини. Вразило найбільше, напевно, те, що ми ніколи не очікували побачити просто на звичайному шляху таку неймовірну кількість замків у Польщі. По дорозі до Німеччини ми застали як і хорошу сонячну погоду, так і справжню неймовірну зливу. Ось ви можете бачити, що поступово накрапав дощ, поступово збільшувалося, і навіть було таке, що важко було їхати. А ось тут ви можете побачити якраз це тваринний перехід, тобто перехід побудований спеціально для тих тварин, які живуть на одній стороні дороги, а хочуть перейти там, наприклад, по своїм тваринячим справам <laughs> на іншу сторону дороги. І таких переходів по нашій дорозі зустрічалося дуже-дуже багато. До речі, також цікава ситуація. Ми сказали дітям, що ми наближаємося до німецького кордону. І наша старша донечка Марійка дуже переживала, що, напевно, будуть іще додаткові перевірки, як це було перевірки з документами на нашого щурика на польському кордоні. І тому вона дуже-дуже переживала, як же ж щурик переживе ще одне таку перевірку. Але ніяких перевірок не було, і ми зрозуміли, що перетнули кордон Німеччини тільки за назвами на німецькій мові на дорожніх знаках. Зупинилися ми у готелі в Дрездені. Дуже красивий такий сімейний готель. Кожна деталь в інтер'єрі цього готелю говорить про те, що господарі його дуже-дуже сильно люблять і бережуть, адже самі господарі також проживають в цьому готелі. Після вечері ми також вирішили прогулятися вечірнім Дрезденом, старим містом і вийшли на прогулянку по набережній Ельби.
До речі, у нас був ще один прикол із заправкою машини, адже потрібен був адаптер, і це стосується тільки німецьких земель. Той адаптер, що був, він впирався абсолютно в асфальт, і ми не могли заправитися, тому вперше, <laughs> напевно, заправка була така <laughs> смішна і надзвичайна, тому що довелось машину піднімати домкратом. А потім ми після заправки вирушили далі у дорогу. Дрезден також нам дуже сподобався і в денному світлі, тому що на наступний день, вирушивши через місто, ми мали нагоду оцінити всю його красу. Звісно, вражають храми Німеччини, усі костьоли, усі церкви, вони дуже красиві, дуже старовинні. До речі, дивіться, як мама возить своїх діток. Ну, така незвичайна коляска. І цю коляску ми бачили неодноразово. Місто, в яке ми вирушили від початку, називалось Йогангеоргенштадт. Це Саксонія, а Дрезден – це фактично головне місто Саксонії. Місто, в яке ми направляємося, ще раз повторюся, називається Йогангеоргенштадт. І ось це місто, в якому ми зараз знаходимося, Аує, це туристичне місто, до якого приїжджають туристи на відпочинок, на поправку здоров'я. І ця територія входить до району, який називається Рудні гори. Чому так, я розповім, напевно, трошки в інших відео. А ось це місце нашого фактичного призначення. Це ми тут прожили приблизно 2 тижні. Місто Йогангеоргенштадт. І наприкінець я покажу нашого маленького шерханчика, який разом з нами подолав таку велику відстань і, як бачите, виглядає причудово. А вам дякую за перегляд. Гарного дня!